У наш складний час найкращим місцем для суперництва та виявлення стосунків можуть бути спортивний майданчик, стадіон, бігова доріжка. Лише спорт здатен усіх нас об'єднати, залучити до гармонійного та активного способу життя. Одним із найпопулярніших видів спортивних командних змагань завжди була і залишається естафета.
Приємно вас вітати на дійсно вже традиційній легкоатлетичній естафеті на призи газети «Полтавський вісник». І знаєте, в цьому році вона якраз саме проходить під таким гаслом, і вона присвячена Дню українського козацтва і Дню захисника України. Адже я певна в тому, що ми, так само, як і наші колись прадіди, діди, батьки, ми любимо і будемо любити нашу Україну. Ми будемо вірними синами і дочками нашій українській державі. І ми будемо з вами разом робити все те, щоб наша Україна, щоб ми, її діти, жили на самій прекрасній, на самій мирній, на самій багатій землі. І сьогодні ви своїми спортивними досягненнями, сьогодні ви на спортивних доріжках будете показувати і доказувати, наскільки ви готові стати на захист своєї землі, наскільки ви своїми спортивними досягненнями готові доказувати, що ви дійсно надійні своєї держави, надійні свого міста. Я вам сьогодні бажаю.
Шановні друзі, я теж усіх вас вітаю з цим прекрасним днем, який сьогодні, з нашими змаганнями. Як сьогодні вже було сказано, традиційна наша естафета, яка має давню історію. Ідучи сьогодні сюди, я теж згадав, що особисто я вперше проводжав ось таку подібну естафету 2010 року. Тобто сьогодні ті, хто народився в 2000 році, вони вже сьогодні в командах коледжів, в командах вищих учбових закладів. І я думаю, що всі завжди і скрізь всі, хто брав участь в нашій естафеті, вони стали гідними людьми. Багато, певне, з них, хто став справжніми спортсменами, але за будь-яких умов це люди, які загартували себе, які випробували себе у цьому, хай невеличкому, але все-таки дуже важливому відповідальному поєдинку. Є спортивний принцип, що головне не участь, а головне не перемога, а участь, але все-таки я бажаю усім вам перемоги. Ну а переможців назве нам наша сьогоднішня дистанція. Так що вперед до перемоги.
Можна давати старт.
А я нагадую, що по дистанції побігли молодші школярі та дівчата.
Давай, пошел! Пошел! Давай, давай, неси! Неси!
Дівчатка, бистріше, бистріше! Валера. Так. Рушає перша, за нею 19-та. І боротьба продовжується, продовжується боротьба. 17-та гімназія, виходить третя. 9-та гімназія наздоганяє. Останній номер 33. Вітаємо, вітаємо переможців старшого забігу. І ще йде запекла боротьба. 19-та школа добігає другими, 17-та третіми. Четверте місце в нас посідає. Всі одійдіть, всі одійдіть, дайте коридор. Номер 8 без номера. Всі одійшли. Увага! Дається старт останньому, найсильнішому забігу. Забігу нашого студентства. Номер 2. Номер 1. Третій номер 8. Закінчують естафету команда під номером 13. Аплодуємо!
Їм, молодці! На фінішній прямій команда під номером 57. До останнього бореться команда під номером 20. Вітаємо, вітаємо! І біжать, і біжать, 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 закінчує естафету медична стоматологічна академія. Молодці! Номер 6. Команда під номером 6 завершує свій пробіг. Отже, ми чекаємо. Отже, завершує естафету команда під номером 60. Аплодуємо їм, молодці! І команда під номером 100. Молодці! Дякуємо, дякуємо всім учасникам естафети. Дякуємо за таке прекрасне дійство.